Хто рано встає, той уже спік два хлібчика. Я вже вам розповідала, що в мене хлібчик по рецепту звичайного тартіну, просто я від себе додаю ще трішки меду. Ось такий хлібчик. Мед у мене свій, ну, вірніше, татовий. Тато в мене має невеличку пасіку і вже в цьому році брав перший мед. Якщо хочете рецепт, то я рецепт вам залишу, але рецепт для тих, хто знає, що таке закваска, хто вміє з нею поводитися. Свій рецепт, свою схему випікання цього хлібу я вам залишу. Ще покажу вам розріз, ось такий, і він виходить у розрізі. Чому не знімаю сам рецепт? Бо, як на мене, ця ніша повністю заповнена, та й багато з вас напише, що я вам Америку не відкрила, що таке вже давним-давно показують в інтернетах. Тут дійсно велику роль відіграє досвід та бажання працювати з тістом та вести закваску.